Навіщо накопичувати, якщо інфляція все з'їсть? Таке заперечення дуже часто чую. Якщо вам цікаво саме це, давайте розберемося. В нашій компанії є програми накопичення від п'яти до тридцяти п'яти років. І дійсно такий великий термін лякає. Але не все так просто, все продумано. Перший захист від інфляції – це є індексація. Що це означає? Кожного року у нас все дорожчає. Тому навіщо сплачувати внесок один той самий протягом такого періоду? Тому є п'ять відсотків обов'язкова індексація внеску. Якщо хочете, будь ласка, пишіть заяву і можете вносити і більше. Друге, гроші не просто лежать і знецінюються, вони працюють. Компанія інвестує їх в різні надійні інструменти, які перевіряються нашим регулятором Нацбанк. Де працюють гроші, зразу скажу. В тих же депозитах в різних банках, цінні бумаги, облігації, нерухомість, метали, ну це дуже коротко. Далі, є гарантований інвестиційний дохід два відсотки зараз. Але компанія все ж таки добре працює, і якщо брати саме нашу компанію ТАС лайф, у нас найвищий інвестиційний дохід по усім страховим компаніям в Україні. Середній за десять останніх років він склав тринадцять відсотків річних. І я дуже рада, що вже зараз масово люди почали отримувати свої накопичення і дуже задоволені. Тому я сказала тільки зараз програму гривневу, але у нас насправді є ще і валютні програми. Якщо вам цікаво, дивись наступне відео, розкажу більш детально про валютні накопичення.